Бажаю доброго дня всім, для кого книга є постійним супутником життя, для кого книга – це порадник, друг, вчитель, відпочинок. Ми сьогодні маємо можливість зустрітися з талантом наших славних земляків, які своєю посмішкою випромінювали світло, а своєю творчістю силу і красу рідного слова. Вони були носіями сонця в душі, праведності, добра і любові. Мова піде про нову книжку, яка має назву «Життя, освячене любов'ю». Ця книга є своєрідним откровенням. Це книга сповідь, це книга спогадів, роздумів, книга про людей, закоханих в життя і слово. Вона присвячується подружжю пасічників Надії Володимирівні та Дмитру Григоровичу. Творчий доробок Надії Пасічник складається з таких збірочок. Ось ми їх поставили на бібліотечну вітрину авторську. Це «Росинки на долоні», «Осіння рапсодія», збірка віршів для дітей «Пролісок». Ви знаєте, у цьому поетичному джерелі можна побачити усі дивовижні кольори життя. Авторкою і упорядницею книги є наша шановна Марія Олександрівна Караван, незмінна ведуча численних відеопередач, вчитель, народознавиця, поетеса рідного краю. Відкриває збірку «Життя, освячене любов'ю» вірш присвята Надії Пасічник, яку написала Марія Олександрівна і окреслила у цьому вірші все, про що написала у книжці. З вашого дозволу я прочитаю цей вірш. Вже минають роки, як не стало тебе, дорога наша посестро, рідна, кохана, відлетіла ти в небо, ясне, голубе, на землі ж твоє слово не в'яне. Ти лишила нам дар свої вірші й пісні, свої думи прозорі досвітні, про зелені луги, неозорі гаї, про дитячі усмішки привітні, про добро і любов, і про сад навесні, про чарівну, замріяну осінь, про небесну блакить і про зорі ясні, про весни білопінної просень. Скільки б літ не пройшло, в нашій пам'яті ти жити будеш зорею ясною. Будуть вірші твої поміж нами цвісти, чарувати луною дзвінкою. А зараз я запрошую до слова Марію Олександрівну. Я знаю, що ви товаришували з подружжям. Я знаю, що ви були однодумцями і навіть близькими подругами з Надією Володимирівною. А в свою чергу я скажу, скільки цікавих змістовних заходів, скільки творчих зустрічей, презентацій відбулося за участю її в стінах нашої бібліотеки. Будь ласка, розповідайте, як писалося, що надихало, хто допоміг зібрати цікавий матеріал.
Це так.
Вам слово, пані Марія.
Надихало її життя, її творчість і її, і її чоловіка Дмитра Григоровича. Давно її знаю, дуже давно. І знали і знають її наші учні. Збирали, що навіть книжечок не було, як збирали матеріали, складали, систематизували і навіть писали наукові роботи. Посприяло виходу цієї книги те, що у нашій міській бібліотеці відбувся вечір пам'яті Надії Володимирівни і Дмитра Григоровича. І ось після цього вечора мені поступило надзвичайно багато дзвінків з проханням, де можна взяти її твори, бо в бібліотеці розібрали, нема, їх весь час, там важко було.
Так, да.
Я не знаю, яким чудом, що вони у вас <laughs> стоять тут на стелажі. І я подумала, що ну не може цього бути, треба хоч щось, щоб люди мали і читали. Звернулася до своїх однодумців, творчих славутчан, знайомих, близьких, до тих, хто знав Надію Володимирівну, і вони відгукнулися своїми розповідями, своїми спогадами, надали навіть унікальні фотографії. І завдяки їм вийшла ця книга. Щире спасибі. І ще велику складаю подяку нашій працівниці дитячої міської бібліотеки Лесі Рибачук, яка зробила макет, яка все <laughs> дуже багато сил і здоров'я приділила, щоб вона, ця книга, побачила світ. Дуже дякую. І, звичайно ж, видавництву рівненському.
Видавець Олег Зень. І що я хочу сказати? Говорити можна дуже багато, але час то наш обмежений. Але щоб хоч трошечки доторкнутися до її слова поетичного, я дозволю собі прочитати уривочок з її вірша. «О, Славуто моя!» Цьому вірші багато вже років. Вона взагалі, як патріот, як високодуховна людина, своє слово несла на службу людству, на службу нашої України і нашого рідного міста. Ось вона пише, так щемно, так зворушливо, але краще судити вам. Ти, Славуто, у віночку лісів вікових знов розчісуєш трави шовкові, а озера твої серед сосен струнких, наче очі ясні волошкові. Серед міста тече повноводна ріка, навкруг неї будиночки чисті, так, немовби чиясь благодатна рука тут розсипала біле намисто. В яблуневих садах біла піна буя, соловейки щебечуть весною. О, Славуто моя, чарівнице моя, я, красуне, милуюсь тобою. Ти прекрасна завжди, влітку і навесні, золотистої осені, а чи зимою, в дощові і в похмурі, і в сонячні дні. Всіх ти просто чаруєш собою. Хай би доброю слава про тебе була і летіла далеко-далеко, щоб щороку родили сади і земля, щовесни прилітали лелеки. Хай би доля у тебе щаслива була і безхмарне, безатомне небо. О, Славуто моя, чарівнице моя, я назавжди закохана в тебе. Всі ми діти маленького міста свого, його радість і прикрість, і сила, наші руки — єдина надія його. Хто ж, крім нас, його зробить красивим? Будьмо в злагоді з ближнім в нелегкий цей час. Віра в краще нам всім допоможе. Богородиці руки підтримують нас, тож усі ми під захистом Божим. Як на мене, то вірш ніби сьогодні написаний, чи не так? А передаю зараз слово вам, Романе Володимировичу.
Дякую.
Будь ласка.
Пані Наталя, пані Марія Олександрівна. <clears throat> Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми сьогодні презентуємо книжку під назвою «Життя освячене любов'ю». Кожний вихід книжки ось такої патріотичної Надихає нас на те, що ми живемо і залишаємо якийсь слід у своєму житті. Ми показуємо, що ми прожили і маємо щастя від того, що ми, залишивши слід, який знаходиться у цій книжці. Тут є багато віршів, багато ілюстрованих фотографій, де друзі Надії Пасічник разом з Марією Олександрівною проводили зустрічі і в бібліотеці одній в місті Slavuta, так само і в селах, і в Нетішині, і їздили на всякі <clears throat> заходи по всій Хмельницькій області, а також Україні.
Це точно. Так, так.
Надія Пасічник постійно була на засіданнях, які були присвячені місті Slavuta, Хмельниччині, Україні. Це був патріот своєї землі, яка все свою душу, все своє вміння вкладувала в вірші і виховувала своїх дітей. І ось, як вже казала пані Наталія і пані Марія Олександрівна, вона писала дуже зворушливі вірші, які читаєш і прямо душа тремтить. От один із віршів, який вона написала про свій слід, який Надія Пасічник залишила на нашій славутській землі. Я оглядаюся на сліди свої, їх теплий дощ, жартуючи, змиває. Я думаю про той свій слід на землі, що кожний після себе залишає. Мої сліди – то два мої сини, яких під серцем я носила. Мене продовжать на землі вони, така в природі надзвичайна сила. Мої сліди – то п'ятеро внучат, в яких жилах частка і моєї крові. Вони колись своїх дітей навчать любити світ, аби були тільки здорові. Мій слід – то вірші, написані для тих, хто їх колись захоче прочитати. Для молодих, не дуже вже й старих, для тих, хто романтику ще може відчувати. Я на землі свій слід залишаю, як кожний з нас це пам'ятає свій слід. Ось так Надія Пасічник втілила своє життя, свої почуття і про той світ, який залишила вона на цій землі.
Ви знаєте, кажуть, людина живе до тих пір, доки її пам'ятають. Ми пам'ятаємо, ми не можемо забути її. І у вічність перейде слово, бо слово вічне, бо слово було у Бога і слово було Бог. Читаймо вірші Надії Пасічник, читаймо її життєпис, і хай вона стане, вона є і продовжує бути взірцем для нас. А ми
Кожна подарована книга нашій бібліотеці – це радість і свято для бібліотекарів і читачів. Дякую вам, Марія Олександрівна, за вашу працю, за ваше просвітництво, за ваше добре серце. Ви, завдячуючи вам, Надія і Дмитро Пасічники будуть завжди з нами поряд. Вони заслуговують, щоб їх пам'ятали. Цінуйте рідне, читайте українське. Слава Україні!
Героям
Героям слава!
Слава!